Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами десятью цікавими фактами з життя сучасної американської письменниці Фенні Флегг, яка стала всесвітньо відомою, дякуючи своїм е, різним романам, таким, наприклад, як «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка», «Чудовий хлопець із кафе Зупинка», також у неї є «Різдво з червоним кардиналом» або «Вітаємо в цьому світі крихітко» і багато-багато інших романів. І почнемо з першого факту. І перший факт, давайте розберемося, навіщо Фенні Флегг змінила своє прізвище і писала під псевдонімом. Відомо, що багато письменників пишуть під різними псевдонімами і не хочуть показувати своє справжнє ім'я. Але у Фенні Флегг була трошечки інша причина. Спочатку Фенні Флегг, її звали Патриція Ніл, і вона була акторкою. Вона не була письменницею одразу, вона спочатку свою кар'єру почала як акторка, і на той час, незважаючи на те, що її справжнє ім'я Патриція Ніл було дуже милозвучним, але на той момент таке саме ім'я носила володарка Оскара, і тому їй порадили змінити своє ім'я, щоб якось відрізнятися від цієї жінки. І тому, порадившися з родиною, так, вона порадилася, і вони вирішили змінити її ім'я і вибрали таке ім'я, як Фенні Флегг, з яким вона і прославиться, і стане всесвітньо відомою письменницею. Другий факт також пов'язаний з її акторською кар'єрою. І хоча вона стала всесвітньо відомою саме як письменниця, але не можна сказати, що її акторська кар'єра була невдалою. Так, вона не стала якоюсь суперзіркою Голлівуду, але тим не менш вона почала вже активно брати участь у різних комедійних п'єсах, коли їй було всього одинадцять років. За своє життя вона знялася у восьми різних фільмах та взяла участь, я також нарахувала, у восьми е, різних шоу на телебаченні. Тобто, можна сказати, акторська кар'єра у, у неї також була успішною. Третій факт, трошечки такої загальної інформації. Народилася Фенні Флегг в Бірмінгемі, штат Алабама, США, двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, і зараз їй виповнилось сімдесят років. І з дитинства вона е, була такою дуже фантазеркою і дуже полюбляла слухати казки, і сама любила вигадувати продовження цим казкам. Тобто такий талант письменницький вже проявлявся з самого дитинства у письменниці. Четвертий факт: у школі у письменниці виявили дислексію, порушення читання, і через це у неї були серйозні проблеми в навчанні, і в школі вона навчалася не дуже добре. П'ятий факт. Про Про її особисте життя дуже мало відомо. В середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років вона мала стосунки з американською письменницею Рітою Мей Браун. Також, зі слів Браун, мені здається, вона поділилася цим в інтерв'ю своєму. Фенні Флегг також прожила вісім років з колишньою акторкою Сьюзен Фланнері. Тепер, думаю, вам зовсім по-іншому розкриються описи відносин між героїнями Рут та Іджі в книжці «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Шостий факт. Перші кроки на шляху своєї письменницької кар'єри Фенні Флегг зробила в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, коли виграла конкурс оповідань на письменницькій конференції в Санта-Барбарі. Та також там вона зустріла свою улюблену письменницю Юдору Велті. На той момент Фенні Флегг було тридцять чотири роки. Сьомий факт. Саме це оповідання і стало основою для першого роману Фенні Флегг, який називався Дейзі, Фея і Чародій. Це історія про маленьку самотню дівчинку, яка нікому не потрібна і з якою починають відбуватися дива. І ця історія була опублікована вперше в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, і вона настільки сподобалася читачам, що аж десять тижнів ця книга займала перше місце серед бестселерів Нью-Йорк Таймсу. Мені здається, що це дуже був крутий дебют Фенні Флегг. Восьмий факт. Через шість років вийшов другий роман Фенні Флегг «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка», який вже їй приніс міжнародну славу та був високо оцінений літературними критиками. Дев'ятий факт. За сюжетом цього роману в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було знято фільм, який зараз вважається класикою американського кінематографу. Також цікавим фактом є те, що сценарій до цього фільму був написаний Фенні Флегг, і він отримав премію гільдії сценарістів, а також був номінований на Оскар. Тож Фенні Флегг можна сміливо називати не тільки письменницею, а ще й сценаристкою. Десятий факт. Зараз Фенні Флегг живе в Каліфорнії, продовжує писати та займатися ще однією своєю улюбленою справою, до речі, за яку вона отримала Гремі. А саме, вона займається начиткою своїх власних романів. Ось про таку цікаву особистість та талановиту жінку я хотіла вам сьогодні розказати. Це були десять, як на мою думку, найцікавіших фактів життя Фенні Флегг. А ви обов'язково напишіть, якщо знаєте ще якісь цікаві факти про цю талановиту письменницю. Мені буде дуже цікаво їх почитати. В коментарях чекаю на ваші якісь факти. Також, якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте, будь ласка, поставити вподобайки цьому відео. Та чим більше буде вподобайок і чим більше коментарів, я буду знати, що вам такий контент подобається, і буду готувати схожі відео про якісь десять фактів про різних письменників. Не забувайте підписатися на канал. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей!